Отже, змащуйте йодом по, по лінії розрізу. Лінії розрізу. Там вже оброблено. Так, давайте мені лідокаїн. Зроблю інфільтрацію. Останній міжреберний проміжок. Для того, щоб тварині дещо знеболити. Лінію розрізу. Так. Кінцівку якомога назад. Розріз робимо або за, позаду останнього ребра. Або позаду останнього ребра, або в останньому міжреберному проміжку. Так, зверху. Поперечно-реберних відростків якомога вище. Ось тут. Роблю по задньому ребру. Шкіру стягую на бік, для того, щоб розріз шкіри не співпадав з розрізом глибше розташованих тканин. Так, судинка, бачите? Розріз проходить якраз через судинку.
Угу.
Зроблю розріз. Давайте притисніть тампон. Зараз, зараз, нічого. Ось останнє ребро тепер промацується. Бачите? Я зроблю в останньому міжреберному проміжку. Трошки хай зупинимо цю кровотечу. Ще один, да. Тампонуйте. І ще тампони підготуйте. Зараз. Для того, щоб кров не затікала нам всередину. Так. Я зроблю прокол в останньому міжреберному проміжку. Ось він. Між ребрами. Можна скористатися ножицями. І це буде краще. Дайте ножиці. Тримайте. Ось ще кровить діляночка. Судинку, якби ми побачили, ми б її перетиснули. Затискачем. Не звідси, десь тут. Під кровлею. Візьміть затискач, перетисніть.
От є, скажеш.
Так, тримайте. Щоб вона мені не заважала. Десь я її, чесно кажучи, і не бачу.
Тампоном ще раз. Протить.
Перетисну я її чи не перетисну. Зараз я її захоплю. Пустіть. Ось тут вона. От. Відпустив. Мені затискач зараз буде заважати просто. Цей.
Краще запам'ятати.
Так. Тримаємо. Очевидно, тут кривилотки. Ось ребро останнє. Останній міжреберний проміжок.
Давайте ножиці. Так. Не глибоко. Розкриваю тампон. Давайте ручку скальпеля. Так. І зараз я збільшу розріз. Так. Вперед.
Тихенько, тихенько.
Тримаємо. Справа в тому, що тварина може загинути від кровотечі з міжреберної артерії. Ось в чому ще справа. Так, зробив отвір.
Угу.
Зробив. Невеликий, правда, він. Але зробив. Так. Все. Тепер давайте гачки ранові. Пробуємо дещо розбільш... збільшити отвір. Кровить міжреберна. М'яз десь не перехопив я судинку, і не було б цієї кровотечі. Тут десь ця діляночка. Підкровлює зверху. Зверху, бачите, підкровлює. Не можу її перехопити.
Угу.
Тампон. Так. Давайте гачки ранові.
Очки.
Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Підкровлює.
Угу.
Бажано було б цю кровотечу нам зупинити, інакше ми в противному разі не будемо знати толком, чи це підкровлює звідси, чи зсередини.
Внутрішній порожнини.
Так. І ще один гачок.
Більше візьміть. О, там. Візьміть більше. Напротив там, отам.
Гачок так зігнутий, що я не можу вести.
Оце. Це чуть може потягнути.
Занадто невеличкий розріз.
Угу.
І трошки збільшити розріз. Тримайте.
Тримай.
Тут реберце закінчується. Ось і починається. І розкривати фактично немає куди. Так. Ще гачок.
Ну, щось не...
Ось. Так, малесенький розріз.
Тампон.
Зовсім малесенький. Тримайте.
Ножицями може. Може, не буде видно.
Тримайте. Зараз ми навряд чи щось там побачимо.
Угу.
Так, давайте я розріжу вверх. Скальпелем.
От. Повітряний мішок воно підходить. Це ж високо буде.
Так.
Трошки вниз.
Зразу підкровило.
Це не звідти. Без підсилу.
Так.
З м'яса, наверное. Не, не кривить з м'ясо.
Треба нам голочку довгу, якою я можу надсікти очеревину. Бачите, в даному випадку ми очеревину ще не розкрили. Треба або голочку, довгу голочку. Довшої у нас немає голочки. Так, давайте цю, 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 цю.
Зніми.
Голочку зараз я. Давайте. Правильно.
О.
Так, або беруть спеціальний гачок. Світіть мені. Ось вона, бачите, очеревина. Тільки дуже обережно. Вона тонесенька. Гачком її розтинають. Ось отвір зробив, зрозуміли? О, дивіться, отвір, черевну порожнину. В даному випадку, ось, тепер ми бачимо. Занадто маленький розріз. Чекайте. Обережно, щоб там нічого не
Проколоти.
не проколоти. Беру спеціальний гачок, яким це насікаю очеревину. Все. Я зробив, в принципі, і в цей бік. Так. От повітряносний мішок, якого не потрібно розітнути. Там глибше. Так. Тримаємо тварину, розкриваємо, розкриваємо. Да.
Більше стороною.
Повітряносний мішок. А ну давайте пінцет.
Пінцет.
Скальпелем черканіть тут. Дещо закровить. Дайте скальпель. Зробіть невеличкий розріз. Але там уже ребро, бачите.
Угу.
О, ми вже розрізаємо по ребру.
Чуть-чуть.
Все, хватить. Так не можна. Ми вже зовсім розрізали. Зараз буде кровотеча. Ех. Так, тримаємо. Тампон. Тихенько. Настільки ніжне, бачите, скальпель тільки доторкнувся. Так, там зручніше, але...
Нема кровотечі.
Так, а тепер дивимося, де розташовується сім'яничок.
Так, направляйте туди світло. Пінцет довгий. Великий пінцет.
Лопнуло щось.
Ребро.
Повітно, повітроносний мішок лопнув.
Мішок. Може, лопнув, може не.
Він до ребра проколовся.
Не похоже.
То зараз би надувався, якби.
Ребро, значить, трісло.
Так, а ну тримаємо. Ось, давайте мені цей.
Є сім'яники?
Да, є, сіміничок. Бачите, як гарно видно? Подивіться. Зрозуміли? Туди далі, туди далі руку заверніть. Ось так, бачите? Так треба звідти подивитися. І ближче.
Закусить, типу,
Так, давайте мені цей пінцет. Обережно, я накладаю. Ось як.
захватили.
Да, захопив. Тепер я його відкручую. Ой, вибачте. Знімайте. Так, відкручую. Все.
Є. Один.
Так, є.
Сім'яник.
Ось який сіміночок. Частинка, частинка я розтисну.
Угу.
Значить, буде напівкаплун. Так, якщо я побачу, я зможу видалити цю, цю частинку. Зараз, хвилинку. Ви повинні знімати з цього боку. Дивіться.
Ну, стань там давай.
Ставайте з того боку. Ось я захопив. Бачите, я захопив сіміничок. Перетиснув. Так. Розріз занадто завеликий. Ось.
Є другий.
Це, це друга половинка цього сімінника.
І у вас знаходиться ще один.
Так. Дивимося. Кровотечі як такої немає. Давайте тампончик. Ось сімінничок.
Один?
Це одна частинка, а тут друга частинка. Так. Тампончик. Зараз я тампоном попробую притиснути це. Кровотечі немає. Кровотечі немає. Сімінничок видалений. Зараз хочу подивитися, що там.
Що? Можливо, це другий. Так.
Ну, подивіться, може там.
Все, ран... рану закриваємо. Другий видаляємо через протилежний бік. А можливо, це він і є.
Це є другий.
Да. Якщо це ми видалили цю частину, ми його розімняли.
Просто він розім'ятий.
Трошки є кровотеча. Ще ми невеличкий тампончик. Давайте я потримаю там. Ось так. Все, трошки потримаємо. І можемо зашивати. Подивіться, один сім'яничок.
А другий.
А другий ви викинули за себе.
І другий.
На пальці.
Два на пальці.
А, є? На мотор.
Ага,
О, от, от,
А от,
є.
на великому пальці.
бачите?
Ага, вони невеличкі. Два.
Да, два.
Угу.
Два, два сім'яники. Таким чином обидва сім'яники. Зрозуміли, вони такі. Але один трошки е, розім'яв.
Роздусився.
Да, роздушився. Якщо ми видали ту частинку його, немає там? Немає. Ось ми і виконали каплунізацію. Як правило, ця операція виконується з кожного боку, видаляється один сім'яничок. Кровотечі немає? Немає. Не загрозливо, не загрозливо.
Можемо зашивати.
Все, можемо зашивати. Беріть голкотримач. Розріз занадто великий. Дайте та, пінцет. Ребро, коли розрізав, тут зламав. Такою голкою незручно такі рани зашивати. Голочку візьміть, зігнуту голочку, напівкруглу.
Маленький.
Інакше так, як, яким чином можна цю рану зашити такою широкою голкою? Як ви собі уявляєте?
Ні, я там ще.
Не там там менше ще
Я, я далі взяв.
Так, давайте. Таку голку напівзігнуту, велику тим більше, використовують для при накладанні швів на шкіру. Да, заберіть той сім'яничок.
Так будеш мати.
Тихенько. Так, давайте другу ниточку. О, бачите, такою голочкою, правильно. Такою зручніше набагато. Я зараз накладу стільки і прошию.
Два зразу?
Ну, там зачепило.
Зразу. Голочка зігнута.
Зручніше.
Ну, набагато зручніше. Вона ж... Голку, нитку не потрібно два рази, е, вдвоє. Тримайте, один кінчик менший значно.
Менше.
Так. Ще один стібочок накладу. Тут, там, де зламали, нічого. Хоча, в принципі, можна і не шити.
Можна.
Так. Не випадок через бік.
Що тільки шви на шкірі.
Все, накладаємо на шкіру. Обріжемо ниточки і накладаємо на шкіру.
Можете там ту голку брати. Прямішу.
Чого? Ну,
Операція виконується на бройлері. Який вік бройлера?
тридцять чотири дні.
Скільки?
тридцять чотири.
тридцять вісім, так.
тридцять чотири.
Зрозуміло, що бройлерів зовсім не капланують. Немає необхідності. Операція виконується з навчальною метою. Для відпрацювання техніки капланізації півнів. Так, ножиці тримайте.
А відрізати ці.
Потримайте.
Ну.
Все. Дайте мені пінцет. Так. І накладу такий ситуаційний шов. На ту голочку. Тримайтесь. Наступне.
Ти скажеш,
Ні.
Я, я маю ниточку. Обріжте тут.
Ножиці. Ножиці дай. Десь так.
Операцію виконує доцент кафедри ветеринарного акушерства і хірургії Подільського державного аграрно-технічного університету Степанов Олександр Дмитрович. При допомозі студентів третього курсу. Ой, факультету ветеринарної медицини. Ще один сідочок накладу.
Тобто,
Ножицями тут обріжте. Так. Рана зашита. Йодом мастимо. Під кров'ю, можливо. Така кровотеча,
ну, смоктать.
вона означає, що це зовнішня кровотеча.
Не страшно.
Ну, як правило, і витікання крові немає. Все, мастимо йодом. Рана зашита, ножиці. Відрізаємо. Так, тримайте. Ой, обережно. Ану, піднімаємо тварину. Йодом помастили. Піднімаємо тварину. Ставте, ставте на ноги. На кінцівку. Бачите, все нормально. Поставте, поставте. Все. Тварина стоїть на кінцівку? Стоїть. Каплунізацію виконали, тварина стоїть. Забирайте.